Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня. Сподіваюся, всі живі, всі здорові. Сподіваюся, у вас все добре. Вам йдеться теж добре. Ви добре виспалися, було спокійно, сподіваюсь. Ось. І дивимося енергії дня на сьогодні для України. Щось різко міняється. Ви знаєте, якась правда. О, якась правда викриється. Я бачу, що викривається якась правда. Зненацька. Якісь новини, і ця правда вийде на поверхню. Це може бути і в релігійних структурах, це може бути і в державних структурах. Угу. Або ще, знаєте що? Мені здається, ще наші військові щось нас порадують. Можуть наші військові нас ще дуже-дуже навіть добре нас порадити. Мудре рішення, правильні рішення ведуть до перемоги. Якось так мені пішло, мої дорогенькі. Має бути дуже цікавий день, багатий на інформацію. Дуже багато, можливо, інформації сьогодні буде в просторі, вкинуто. І так, що ще? Зараз дивимося особистий розклад. Вибирайте одну карту з трьох. І щиро вам дякую за ваші відгуки, за те, що ви розказуєте, що у вас це сходиться, збувається, тому що це для тих, хто приходить новий на канал, вони це читають, і цим ви просто підтримуєте мій рейтинг. Кажу так, як є. Перша, друга і третя карта, і будемо дивитися, хто вибрав карту номер 1. Сьогодні у вас, я так скажу, нічого особливого, можливо, не буде відбуватися. Таке враження, що ви до своєї мрії, можливо, крок ближче. Карта взагалі-то сьогодні вам показує, що надія все ж таки є, хоч вона не так близько, її ще ви не зловили. Ось, але вам відкриється сьогодні, знаєте, такий вогничок, який вам навіть легенький зажевріє, і вам, ага, надія все ж таки є. Можливо, якась вісточка прийде, можливо, ви познайомитесь з кимось в інтернеті. Чи що то буде, це одне. Можливо, у вас сьогодні день такий в інтернетному просторі, тому що зірка, вона і інтернетна, це і медіа, це якісь новини.
Багато, можливо, новин. Ось. Порада вам: спостерігайте. Але якщо у вас якісь мрії є, плани, тут взагалі-то просто мрії. Мрії потрібно викладати в плани, плани у дії. Тому робіть план і починайте діяти, не просто мріяти. Але, можливо, вам сьогодні якась ідея прийде, хороша ідея на майбутнє, відкрити бізнес чи ще щось. Робіть план одразу і дійте. Тому що зірка, вона дає тільки надію, але без дій нічого не буде. Ось така порада від зірки. Карта номер 2. А тут людина, ну, будемо так казати, або ви захворіли, або хтось з рідних захворів, або, знаєте, що ще може бути? Ви просто впали, знемоглися, зробили якісь помилки. І оці люди, які спостерігають за вами, тільки і чекають, коли у вас все рухне. Воно ніби все рухнуло, так? Не лежіть довго в такому стані, не залишайтеся в такому стані, коли у вас все з рук звалилося, нічого далі не йде. Піднімайтеся, робіть висновки, де ви помилилися, аналізуйте це все, вставайте і йдіть далі. Не дайте ось цим стерв'ятникам порадіти за те, що ви впали, що у вас щось не вдалося. А я казала, а я казав, що у тебе нічого не вийде. Не слухайте таких людей. Є у вас мрія, рухайтеся далі вперед. І ще не має значення, яке у вас погане зараз становище. Ця карта говорить найтемніша ніч перед світанком. Тобто завтра ви вже прокинетеся, у вас може бути чудовий настрій, знову ви на ногах, знову ви здорові. Тобто цей час вам треба пережити. Гірше вже не буде. Саме в цій ситуації гірше вже не буде. Ви вже дійшли до піку. Найгірше, що може бути. Гіршого не буде. Можливо, звільнення по роботі. Ось. Шукайте, починайте все спочатку, шукайте нове. Тут карта каже, не отчаюємось, піднімаємося і йдемо далі. Звичайно, тільки якщо ви хвора, хворий, то долікуйтеся і починайте все спочатку. Карта номер 3. А карта номер 3, тут ви знаєте, тут все настільки добре. Дивіться, дві десятки. Це говорить про те, що людина досягнула піку. Тобто комора, ну, настільки вже заповнена, що вже, як то кажуть, Голки нема де впасти. Ось. У вас наразі, як і в цій карті, перехідний період, як би то сказати, можна так сказати. Тобто, це може бути спадщина, велика спадщина. Ну, звичайно, дивлячись, яка, це може бути просто машина, це може бути просто хата, це може бути пару сотеньок. А це може бути якась премія. Дійсно, як я на початку сказала, це може бути, що вже нема голки де покласти. Знаєте, це коли забиваєш машину мішками і вже вилазить. Не пхайте більше. Почніть десь вкладати. Можливо, що ваш бізнес дасть хороші прибутки. Ви зібрали, продали, наприклад, як це називається? Корова народила, ви продали і ось оборот пішов, розумієте? Відкладати це добре, але ця карта каже, якусь частинку треба постійно вкладати, в оборот пускати, тому що це застійна енергія. Це вже стеля, більше ви тут не запхаєте, більше ви тут не досягнете. Якщо ви на якійсь роботі, але ви хочете кар'єру будувати, міняйте роботу, займайтеся чимось новим, відкривайте свої нові таланти і йдіть вперед, тому що тут більшого ви не досягнете. Це вже, ну, стеля, все. Тут вже, як сказати, ви вже досягнули всього. Тому от така вам порада. Шукайте нові ідеї, починайте все спочатку і буде вам щастя, як то кажуть. І так, карта надії. Знову наша таро веселки. Дивимося зараз, що таро веселки нам побажає, яку надію дасть на майбутнє. Можливо, на сьогодні, можливо, взагалі дійсно на майбутнє, саме для України. <clears throat> І так, дивимося. Карта надії для України. Я би так сказала, що якісь контракти, якісь країни, якісь люди, якісь посадові особи, це, я би сказала, наші партнери, наші, ну, це не просто партнери, які нас люблять, бо ми такі очаровашечки, українці такі чудові, милі і прекрасні. Ні. Тому що тут можна вкластися. Нам допомагають фінансово, за нас переживають. Але переживають тут, ця карта говорить, тому що вони вклалися, вони вкладаються і вкладаються немаленькими грошима. Подивіться, які вони мужики ці Це робиться, бачите, щоб на кінець-то ці часи пройшли, щоб на кінець-то Україна могла перемогти, звільнилася, укріпилася. Ось. І тут у нас теж карта показує від чистого серця, тобто те, що я сказала спочатку, що це бізнес-партнери, але ви бачите, кубок говорить про те, що вони не просто бізнес-партнери, вони конкретно вболівають за нас, переживають за нас, вкладаються, бо вони в нас вірять, можна так сказати. Ось. І я так розумію, що найближчим часом підпишуться якісь нові контракти, якісь нові, можливо, санкції проти отого Мордора. Ось, щоб його знищити. Можливо, ще щось, якісь там, не знаю, що ще може бути відбутися, але якісь контракти, якісь підписи, домовленості на позитивному рівні, тут нічого нема поганого. Що ще може бути? Зібрання трьох держав, наприклад. А четверта підскакує. Ось, якось так, мої дорогенькі. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, своїх близьких та рідних. Слава Збройним силам, слава Україні, мої любі, і на все добре.